Поговоримо сьогодні про автомобіль Tesla S. Ми мало їх привозимо, тому що вони, можливо, трошечки застаріли, але давайте більш детально і розберемо на даному прикладі. Такі ески дві тисячі вісімнадцятого року, вони до нас приходять за ціною від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів, можна робити в Україні. Все залежить від типу пошкоджень і від пробігу автомобіля. Попередньо ми з вами узгоджуємо ціну, скільки вона вам має обійтися. Даний автомобіль приїхав до нас з таким пошкодженням. Він весь цілий, панораму побили при транспортуванні. Будемо вимагати гроші повернення. Коли є якісь пошкодження, можна вимагати гроші на повернення. Це коли з порту іде транспортировка в порт. Коли з Копарта в порт, то це вже інша ситуація, тоді треба додаткову страховку робити. Але не про це. Це ми заберемо, цього не було, це не буде на клієнта вішатися. Дверка і дверка. Це, що має помінятися в колір, в принципі. Поріг не заділав, оце тільки трошки з потером треба буде тут пройтися. Даже може і не з потером, а витяжка без покраски. Бо краска, в принципі, ціла, можна буде підтягнути. Двері на заміну. Яка різниця в цих машинах і в нових, і старих? Передній мотор поміняли з дев'ятнадцятого року і адаптивна підвіска. Тут також пневмо, але не адаптивна, да?
Да.
Звичайно, ну я не знаю, яка різниця в цьому всьому. Кажуть, що вона може трошечки м'якша. Сідушки тут тряпчані. Це, я думаю, більше плюс, як мінус, не буде так спина потіти на цих сідухах. Ну, тому їх, я думаю, багато не привозять есок, більше везуть тройок і ігреків, тому що вона випускається з тринадцятого року. Якщо чесно сказати, ну нічого вони не поміняли. Поставили новий мотор і підвіску поміняли. Це не суттєво. Ждемо виходу від... Запікаємо після його всіх фраз про нашого улюбленого президента, можна було обісрати, але Фейсбук нас заблокує, тому просто скажемо, що він редіска. Щось має мінятися, бо скільки можемо ждати нову еску. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, якщо вам треба машинку, електрику, не електрику, бензину, ми привозимо дуже багато автомобілів. Так що всі консультації безкоштовні, будемо раді вас бачити та чути в нас на офісі або за телефоном, який ви бачите над відео.